Сьогодні повертається сорок сім чоловік. Це наші військовослужбовці, які призивались в квітневі дні дві тисячі чотирнадцятого року. Вони повертаються з Волноваського району.
Герої до нас наближаються.
Вставай! Рівняння до середини! Товаришу полковнику, військовослужбовці двадцять третього окремого мотопіхотного батальйону, які підлягають демобілізації після виконання бойових завдань, повернулися у рідне місто. Ще вчора бійці двадцять третього батальйону вели дуже запеклий бій. Сьогодні вранці вони повернулися в рідне місто, до кінця виконавши свій військовий, громадянський та чоловічий обов'язок.
Это наш боевой товарищ, который приехал с горячей точки, с нами был. Все эти месяцы службы находился с нами в блиндаже. Замкомандира взвода берет ее к себе. Не боялась, она все время с нами и при обстрелах была, никуда не убежала.
Відкривайте, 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 я не відкрию, давайте. Хлопці, відкривайте, відкривайте!